У квітні 2014 року Долинською міською радою було прийнято рішення про торгівлю алкогольними, слабоалкогольними напоями та пивом на території міста. Були встановлені певні обмеження, які частина підприємців почала ігнорувати. Тож міський голова зініціював нові громадські слухання.
Той прибуток нічний, я би його так назвав, брудний прибуток, який вони отримують від продажу алкоголю в нічний час, він неспівмірний з тими соціальними наслідками.
Доцільність обмежень підтримали більшість присутніх на слуханнях.
Я дуже негативно ставлюся до продажу алкоголю взагалі. Це погана така звичка, як для спорту, так і для людей, для громадськості, а особливо в вечірній період це дуже сильно сприяє злочинності.
А от думки підприємців розділилися.
А стосовно заборон, обмежень, ну тут уже ви мусите кожен для себе сам прийняти своє рішення. У нас рішення одне, ми соціально відповідальна мережа, і якщо треба буде, ми не будемо продавати після 8-ї. І бажано, щоб всі були однакові, в одних умовах. От і все.
Мені, якщо, наприклад, я говорю чесно, якщо мені скажуть так, до 10-ї години строго-настрого не торгувати, бо до 10-ї торгують супермаркети, все, мені не треба брати ліцензію. Я закриваю сама.
Загалом розмова була конструктивною. Громадськість і надалі налаштована відстоювати право на тверезий спосіб життя усіма законними способами.
Ми маємо йти до суспільного діалогу. Ми маємо розуміти, що це зло, і ми маємо всі підпорядковуватись загальним правилам.
Учасники слухань спрямували до парламенту звернення міської ради щодо законодавчого врегулювання обмежень торгівлі алкоголем.